Готуємося в звичайному режимі, знаємо, яка команда до нас приїжджає. Дуже серйозно настраємося на неї. Дуже шкода, що в цьому матчі нам не поможе Вася Чорний, який травмувався з Полтавою. Але надіюся, що ми замінимо його в середині поля. Звісно, його буде не хватати, його гра головою дуже підходить під нашу гру. О, зайдемо, синочок. І цей. А так, подивимося, що завтра буде. Чекаємо, що тяжка гра буде.
А яка там сильна сторона в суперника, там гра головою, швидкість?
Саме основне це те, що вони вже дійсно багато ігор грають одним составом, що і зіграні вони. Плюс в них є дуже хороший забивний нападаючий, якого треба буде завтра стримувати, який, ну, забив багато голів і в другій лізі, і в першій лізі. О, а так, основне в них, вони стараються грати в правильний футбол, грають в короткий середній пас. О, стараються відкриватися в зони, правильно робити подачі з флангів. Ну, я думаю, що ми завтра все зробимо для того, щоб гідно зіграти і порадувати наших вболівальників.
А чи відійшла команда від важкого матчу кубкового і дорога Полтава?
Так, дорогу нормально пройшли, приїхали, на другий день зразу пішли в сауну, попарилися, потім у нас тренування було. Ну, сьогодні подивилися, ніби вже всі рухаються, що ну, гра покаже, як ми відновилися. Надіюся, що все нормально буде.
Болівальників чекайте багато.
Так, надіюся, що прийде багато вболівальників підтримати нашу команду. Може, такого аншлагу не буде, як з кубковим і матчем, але надіюся, що прийде багато людей.